Роки у нашій незалежній Україні. Я від імені райдержадміністрації, від влади району вітаю всіх присутніх на сьогоднішньому святі, особливо наших повстанців, особливо усіх жителів Косівщини, гостей, приїжджих, всечесних отців з нашим величним святом Покрову Пресвятої Богородиці, сімдесят другою річницею створення Української повстанської армії, а також сьогодні свято українського козацтва, з чим їх також маю честь і привітати. Я не хочу багато займати часу, але ми стоїмо зараз перед таким досить важким вибором. Сьогодні я був на службі Божій у Москалівській церкві у нас у Косові. І отець сказав так: нам обов'язково треба молитися о цих останніх два тижні, бо ми підходимо так до досить вирішального вибору, який у подальшому може впливати на долю нашої держави. Сьогодні, як ви знаєте, у Києві іде, проходить зараз навіть у цей час марш УПА за визнання наших героїв борцями за незалежність України. Десять років націоналісти б'ються над тим, щоб хоча б унести на розгляд даний законопроект, бо дотепер казали, то не на часі, то ще не той момент. І сьогодні я не знаю, яке рішення прийме Верховна Рада. Сьогодні досить знаковий день. Саме у день Покрову Пресвятої Богородиці, саме у день сімдесят другої річниці УПА є шанс у нашого парламенту очистити себе і показати, що він ще дійсно має якесь лице і грюкнути дверима перед тим відходом, який їх чекає, бо вже скоро буде нова Верховна Рада. Вони мають унікальний шанс, який чи стане їм совісті, чи стане їм натхнення і рішучості проголосувати за такий важливий законопроект, особливо для тих, хто дійсно у народі всі їх визнають. Але наші вояки Великої Вітчизняної чи Другої світової, я правильніше назву, мають пільги і мають визнання на державному рівні, а наші вояки УПА, які дійсно віддавали, що є найдорожче, брали автомат, так як і зараз це роблять наші нащадки, молоді хлопці, відгризають кожен кусочок української землі там на сході, відганяють, відстрілюють тих путиноїдів, які як наволоч поналізали на нашу святу українську, Богом дану нам землю. Відстоюють кожен клаптик української землі.
Вони дійсно є справжніми нащадками. І наші ветерани по сьогоднішній день не визнані на державному рівні і не мають тих належних пільг, які вони мали би мати. Крім того, сьогодні так само знаково, що розглядається законопроект нарешті про заборону комуністичної ідеології. Ви знаєте, що в судах є справа про заборону Комуністичної партії України. Ви знаєте, що таке є суди, і воно ще, я думаю, ще рік.